Однією з нав'язливих тем кремлівської пропаганди є утиски росіян та російської мови в Україні. Як і в інших випадках, рашизм просто віддзеркалює власні гріхи. Путін публічно називає росіян та українців одним народом, таким чином відмовляючи останнім у праві на власну історію, мову та культуру. У кремлівській картині світу природному єднанню українців з росіянами постійно заважають якісь зовнішні сили – то поляки, то австро-угорський генштаб, то Ленін, а тепер передусім колективний Захід. І це не просто персональні марення Путіна чи кола його спілкування. Публічні откровення диктатора на тему російсько-українських відносин вже стали дороговказом для російської освіти та гуманітаристики загалом. Сучасна агресивна війна проти України ведеться за втілення найбільш українофобських уявлень кремлівської спілки в життя, заради усунення невідповідностей між очікуванням і реальністю шляхом безжальної трансформації останньої, через руйнування і вбивства, катування і вигнання, а також насильницьке перевиховання. Це програма геноциду української нації. Ця політика почалася не вчора. Ми маємо тривалий досвід нищення українства за часів російського колоніального панування над Україною. Це досвід заборон українських книг і викладання, поглинання української церкви, переслідування і вбивств українських письменників та митців, умисної маргіналізації української культури. У Російській імперії намагалися створити триєдиний російський народ, в якому українцям відводилася роль етнографічної гілки – малоросів. У Радянському Союзі метою русифікації було створення нової історичної спільності радянського народу. Ані царська, ані радянська імперії не лишали українцям шансів на збереження і розвиток як нації. Видатний діяч українського руху дев'ятнадцятого століття Михайло Драгоманов охарактеризував період перебування українців під владою царів та імператорів із тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року як пропащий час. Угода гетьмана Хмельницького з Московським царством тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року стала фатальною історичною віхою, яка задала вектор розвитку України на століття вперед. Як це вплинуло, наприклад, на українське книговидання? Його обсяг почав падати відразу після підпорядкування Київської митрополії Московському патріархату ще до всіх указів про заборону особого наречія. Ярослав Ісаєвич у книзі «Українське книговидання. Витоки. Розвиток. Проблеми» наводить такі дані.
У Києві у тисяча шістсот п'ятдесят другому — тисяча шістсот сімдесят п'ятому роках із зареєстрованих п'ятдесяти чотирьох видань чотирнадцять було українською книжною мовою, тобто понад чверть. Після поразки гетьмана Івана Мазепи та короля Швеції Карла дванадцятого під Полтавою маєтки української старшини були розграбовані та вивезені в Росію. Власність української старшини, зокрема коштовності, а також Батуринський архів та багато іншого, поповнили колекції російської знаті, які тоді лише починали створюватися. Ймовірно, при спаленні Батурина московським військом тисяча сімсот восьмого року згоріли бібліотеки гетьмана Мазепи і генерального писаря Пилипа Орлика. У Гетьманщині друкарство українською мовою і українським варіантом церковнослов'янської було повністю заборонене. Видавнича діяльність через російські утиски надовго перетворилася в просте розмноження церковних книг у їх русифікованій формі. Попри всі перешкоди, які Петербург чинив розвитку української нації, вона не просто вистояла, але й знайшла в собі потенціал для державотворення. Після падіння імперії українці заснували власну представницьку організацію – Центральну Раду, яка згодом стала парламентом проголошеної в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Української Народної Республіки У Н Р. Якщо українці пішли шляхом демократичного республіканського розвитку, то в Росії перемогли екстремісти-більшовики. Як і їх царські попередники, вони кинули свої сили на завоювання та втримання під контролем України. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в ході Першої українсько-більшовицької війни червоні загони вперше захопили Київ. Окупанти негайно розпочали кривавий терор. Киян розстрілювали навіть за виявлені при обшуку особисті документи, видані українською владою. Уявлення про настрій більшовиків передають слова Михайла Муравйова, який і керував штурмом столиці. «Ми йдемо вогнем і мечем встановлювати радянську владу. Я зайняв місто, бив по палацах і церквах. Бив, нікому не даючи пощади. Ми могли зупинити гнів помсти. Проте ми не робили цього, тому що наше гасло – бути нещадними». Після кількох років кровопролитної боротьби більшовикам все ж вдалося остаточно захопити більшу частину України. Поразка і втрата державності стала передвісником майбутніх катастроф українців. Чимало видатних діячів культури загинули від рук окупантів та чекістів ще під час боротьби за незалежність. Як приклад можна згадати композитора Миколу Леонтовича, автора композиції «Щедрик», яка стала згодом всесвітньо відомою на Заході під назвою «Carol of the Bells».
Чекістська куля вбила генія у січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Значна частина української інтелігенції та меценатів культури були змушені залишити рідну землю, рятуючись від класового та національного терору. Радянська влада була не лише набагато жорстокішою за царську, а ще й набагато підступнішою. Більшовики швидко збагнули, що втримати Україну, заперечуючи її право на існування, як це робили їх конкуренти російські білогвардійці, неможливо. Відтак вони почали підігрувати українським національним почуттям і користуватися ними для здобуття підтримки та влади. Ціною нового закріпачення України для комуністів стало декларативне визнання національної самобутності її народу та його права на державність у формі Соціалістичної Радянської Республіки. Тож Ленін не створив Україну, як вважає Путін. Більшовики усвідомили силу національного руху і пішли з ним на компроміс. Яскравим феноменом була радянська українізація, яка позначилася великим піднесенням літератури, театру, живопису та інших сфер культури. По-перше, як вже було зазначено, більшовики пішли на компроміс для утримання влади. Тепер цю владу належало зміцнити, приспавши пильність антиімперських сил. Мімікруючи під українську, влада більшовиків поступово ставала дедалі більш тотальною. По-друге, окупанти України були змушені продовжувати конкурувати за вплив на маси з національними силами, які опинилися в сусідніх країнах або в еміграції. Тавруючи тризуб і синьо-жовтий прапор, комуністи намагалися водночас довести, що вони ще більші українські патріоти, ніж емігранти. Ці спроби не були марними. Короткий період національного відродження в Українській Соціалістичній Радянській Республіці став магнітом для вигнанців з-за кордону. І вони повірили в радянську Україну, почали повертатися. Тут якраз проявилася та сама більшовицька підступність. Зібравши українців і давши їм поринути у вир творчого піднесення, тоталітарна держава розпочала терор. Ця коротка доба пізніше отримала влучну назву «Розстріляне відродження». Та все ж, як і за царських часів, українська мова та культура вижили. Радянський Союз розпався, а українці відновили свою державність. За роки, що минули відтоді, ми пересвідчилися, що гарантії збереження ідентичності та перспективи культурного поступу найкраще забезпечує своя незалежна держава. Пересвідчився в цьому і Кремль, який спочатку розраховував контролювати Україну через так званий єдиний культурний простір. І з роками цей спільний простір постійно звужувався, а контроль над смаками та уподобаннями українців послаблювався.
Без адміністративного насадження імперська культура в Україні стрімко втрачала свої позиції. Тому Росія взялася за старе. По тому, як загарбники намагаються зачистити все українське на тимчасово окупованих територіях, стає зрозумілим, яке майбутнє в Кремлі приготували для всієї України. Та зоряна доба імперій вже безповоротно минула. І ми не дамо повернути себе назад у пропа... у пропащий час. Друзі, ми створили цей канал, щоб боротися за правду, адже замовчування цих злочинів – це друга смерть для їхніх жертв. Без вашої підтримки ми не зможемо продовжувати цю боротьбу. Донати на банку «Монобанк» – це не просто внесок у наш проект, це ваш голос проти знищення нашої нації.